Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Скандал із генералом Содолем отримав продовження. Стирав у нуль підрозділи. Так говорить про одіозного генерала офіцер ЗСУ. Це вже не перше обвинувачення на адресу Содоля. Цього разу терпець увірвався у військового Олексія Германа. Він заявив, що генерала потрібно судити, і пояснив, за що. Всі деталі гучної заяви розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В інформаційному просторі якось загубився конфлікт між генерал-лейтенантом Содолем і начальником штабу полку «Азов» Кротевичем. Тож один з офіцерів ЗСУ, а саме Олексій Герман, вирішив нагадати суспільству, ким, на його думку, є генерал Содоль. За його словами, Державне бюро розслідування надало відповідь на заяву, і ця відповідь не те, що очікували більшість бойових офіцерів. Про це український офіцер відверто написав на сторінці у Фейсбуці.
Содоль – це не лише прізвище, це безпринципний радянський формат ведення війни, де життя солдата чи офіцера вартує нічого. На тих ділянках, яким приділяв свою увагу даний пан, життя солдата в окопі не перевищувало 2 діб. Він дійсно стирав у нуль підрозділи, дійсно особисто відповідає за загибель десятків тисяч українських солдатів. Культура воювати по крапках на мапі або приданими підрозділами – це теж від генералів старого формату. Ця стара школа ніколи не приведе нас до перемоги. Вона лише може завдати невиправної шкоди ЗСУ та державі, що в принципі вже зроблено.
Військовий також звинуватив колишнього командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля у загибелі десятків тисяч українських солдатів. Він вважає, що генерала потрібно судити за кількома фактами.
Зняття Содоля з посади – це лише перший крок. Матері, дружини, діти загиблих зобов'язані домогтись розслідування та суду над даним паном. Саме розслідування покаже, яким чином, за чиєю вказівкою і хто винен. Не можна загубити стільки життів і списати все це на війну. Ця жорстока війна не повинна бути індульгенцією від некомпетентності. Навпаки, ми повинні швидко вчитися відсікати майстрів доповіді від прийняття рішень. До речі, Романа Червінського скільки вже судять? То давайте і Содоля, тут хоча б реальний і не один злочин є.
Герман наголосив, що суспільство має навчитися відрізняти суть від інформаційного шуму та переймається тим, що Содоль може уникнути покарання.
Я пройшов війну на всіх ланках, від групи, роти, батальйону до бригади. Більше року у безпосередніх боях окопах. І коли я пишу ці строки, то сподіваюся, що суспільство навчиться, врешті-решт, відрізняти важливе від інформаційного мотлуха. Люди поставлять собі питання, а чому Содоля так швидко зняли і так тихо з цього приводу у марафоні? Наскільки ми пам'ятаємо, по Залужному нам цілий серіал зробили. Таким швидким зняттям і інформаційною тишею ми можемо подякувати абсолютній достовірності звинувачень.
Пред'явлене генералу і намаганням замовчати цей скандал зі сторони влади. Але коли така некомпетентна людина призначається на високу посаду, це відповідальність самої влади або системи, яка генерує це у владні кабінети. На жаль, платимо за ці помилки ми своїми життями, а ви своїми чоловіками та батьками.
Також Олексій Герман зазначив, що суд над Содолем зупинить бажання інших коїти подібні злочини та прискорить перехід від радянських стандартів війни до більш сучасних.
Суд над генерал-лейтенантом Содолем повинен відбутися, це по-перше, буде справедливо. Друге, це зупинить бажання інших прихильників совкового способу війни робити подібні злочини. Третє, можливо, це спонукає керівництво швидше переходити на інші стандарти війни. Четверте, війна – найчесніше місце, тут відразу бачиш, хто є хто. І нам не зрозуміло, як і за що людина отримала звання героя та погони генерал-лейтенанта.
Нагадаємо, начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич із позивним «Тавр» також звинуватив Юрія Содоля у провальній обороні на Харківщині. Саме з його публікації у соцмережах та звернення до ДБР і розгорівся скандал навколо Содоля. Примітно, що Кротевич тоді не називав прізвище генерала.
Написав листа в ДБР з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
За словами Тавра, спершу він намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це байдуже.
Відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини. Але, мабуть, більшості.
Також Кротевич додав, що світ посилає покидьків, щоб згуртувати людей, і для нього особисто Рубікон вже перейдений. Військовий запевнив, що це його особисте рішення написати до ДБР про цього генерала ЗСУ. Крім того, азовець наголосив, що цю людину ненавидять 99% військових. Згодом «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що мова йде про Содоля. І навіть це ще не все. В чому насправді військові звинувачують Содоля? Журналісти The Washington Post отримали доступ до тексту документа, який Кротевич відправив до ДБР.
Військовий звинуватив генерала у цілій низці помилок. Содоль неадекватно командує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців ЗСУ, Нацгвардії та інших підрозділів оборони, що призвело до ослаблення позицій на фронті та втрати великої кількості солдатів та території. Генерал Содоль не керував обороною міста і не провів у Маріуполі жодної години, але йому було надано звання Героя України. Не постачав бригаду Азову боєприпасами, не нарощував сили та зміцнення в місті перед настанням. Коли один із командирів у Маріуполі попросив Содоля дати інструкції, той відповів: «Нам кінець», і поклав слухавку. Содоль наказав Азову наступати без артилерійських боєприпасів. Коли йому навели аргументи, чому це неможливо, Проти командира було розпочато офіційне розслідування.
Тепер вже не мовчать й інші військові. Зокрема, проект «Радіо Свобода» «Свобода Лайв» запитав про репутацію Содоля у ветерана російсько-української війни Олега Симороса. З його слів, колишній командувач Об'єднаних сил був людиною, яка воювала людськими ресурсами.
Він проявив себе під час керування військами на Роботиному. Проявив себе, вибачте, як людина, яка у 21 столітті, коли є вже РЕБ, коли є дрони, досі воює за принципами совка. Вибачте, воює людським ресурсом. Через його невміння застосовувати війська було покладено дуже багато життів українських військових. Було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії, через його штурмові м'ясні операції, котрі мали декілька хвиль попри невдачі. І я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, зокрема начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов». Ми публічно вийшли, українські ветерани, волонтери, коли Содоля з морської піхоти призначали на командувача Об'єднаних сил. Це було зовсім нещодавно, це було на початку цього року.
Крім того, блогер та волонтер Стерненко закидав Содолю прорахунки на посаді очільника морської піхоти. Йдеться про начебто неналежну організацію логістичного забезпечення українського плацдарму в Кринках на Херсонщині. Аж тут 26 червня у розмові з Ліга.нет один із морпіхів, який погодився розповісти про проблеми з командуванням корпусу морської піхоти та наступом на Кринках, озвучив цитату Содоля.
Вперед, вперед, до останнього морпіха.
Содоля боєць називає типовим командиром часів Чечні і Афгану.
Далеко не сучасний офіцер, ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову, хоча всі користуються захищеними електронними мапами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі. Відповідь була: у місцевих візьмете.
Наступати морпіхів відправляли туди, де це фізично було неможливо, стверджує боєць. І додає, Содоль нібито не цінував особовий склад ні офіцерський, ні солдатський.
Але ми форсували і штурмували, бо наказ. Поки замість тюрми будуть отримувати підвищення, ми будемо втрачати людей в безглуздих операціях.
До слова, на ці заяви відреагував відомий український репер військовий Єрмак. У соцмережі він опублікував скрін статті, де морпіх анонімно розповідав про методи командування Содоля і коротко написав.
Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна а не операція.
Тут варто пригадати виступ Содоля у Верховній Раді, коли нардепи все ніяк не могли ухвалити мобілізаційний законопроект, але все ж зробили це.
Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. Так от, у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади.
А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Але чомусь своїх вже діючих командирів, за словами хлопців, Содоль не слухав. Ще один морпіг у коментарі Ліга.нет акцентував увагу на неприйнятному ставленні до бійців та офіцерів з боку генерала.
Содолю комбриги намагалися довести, що на Кринках військові гинуть десятками, якщо не сотнями, і жертви просто в нікуди. А він відправив одного з тих комбригів у відпустку і по-тихому зняв з посади.
Та коли тільки скандал розгорівся, були й ті, хто навпаки підтримав Содоля. Зокрема, герой України, колишній розвідник і начальник Київського військового ліцею Ігор Гордійчук засудив критиків генерала. Він поширив у соцмережах допис 35-ї бригади морської піхоти на захист екс-командувача і закликав чорноротих безумних політиканів не чіпати заслужених захисників. На підтримку генерала виступив і його колишній підлеглий, екс-начальник медичної служби 25-ї бригади повітряно-десантних військ і очільник Запорізького військового госпіталю Віктор Писанко. Зокрема, BBC відзначило, що у 2014 році саме Содоль зміг зібрати докупи колектив 25-ї бригади і зробити її одним з найкращих боєздатних підрозділів ЗСУ, каже BBC Україна, джерело у військово-політичному керівництві. Зробити це було не так просто, додав співрозмовник видання. Тим не менш, кілька позитивних відгуків не змогли забезпечити Содолю подальше перебування на посаді, і 24 червня Зеленський у черговому зверненні до українців заявив: замінив генерала.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Далі дійсно справі мають надати оцінку вже правоохоронні органи, але такий шквал хейту явно зчинився не на рівному місці. Суспільство також хвилює питання, що буде далі із Содолем. Чи не станеться так, що йому запропонують інше крісло? А так як він генерал, крісло явно стоятиме у високих кабінетах. А що ви думаєте про скандали з генералом Содолем? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.